Все це справи давно минувших днів. Майже 3 роки пройшло, як в незаконний спосіб, з порушенням законів України, з порушенням регламенту прийшло до влади нинішнє керівництво. Якщо людина обрана з порушенням законів України, з порушенням регламенту Ради на посаду другого так званого заступника отримала протягом 2 років кошти, чи не повинна вона повернути ці кошти?
Шановні депутати, кожна людина має отримувати заробітну плату за фактично виконану роботу і за фактично відпрацьований час. У разі, якщо ви допустили, я людина нова в районі, я не знаю, що тут відбувалося, але хочу вам констатувати норму чинного законодавства. Якщо ви в цьому випадку допускаєте людину до роботи, а ви допустили, значить, людина має право на отримання заробітної плати. Крім того, ви своїм рішенням, коли, будемо так казати, повертаючись в далеке минуле, затверджували структуру районної ради, ви за неї голосували.
Ми не голосували за це рішення.
Ви погоджували і установлювали посадові оклади, надбавки, які передбачені самою нормою законодавства прямою і, відповідно, додатковими нормативно-правовими актами.
Значить, рішення вніс особисто Василь Зеленський. Він вніс незаконні рішення. Вони проголосували.
Ми за це не голосували.
Один голос був взагалі не депутат. Ви розумієте, що тут було? І він це знає. Він вніс незаконне рішення. Ще раз повторю, він був держслужбовцем, порушив закон, вніс незаконне рішення. Ще раз, це називається корупція.
На сьогоднішній день говорити про те, що людина повинна повернути заробітну плату, чи вона законно призначена, чи незаконна, ми не можемо говорити про порядок повернення, тому що людина працювала, виконувала певну роботу, за що відповідно до Кодексу законів про працю має право на гідну оплату. Давайте дочекаємося висновків наших експертів.
Ви розумієте це чи ні?